Вітаю! Всі ви, думаю, вже чули хорошу новину, що в Україні знову на Google карти можна додавати свої мітки, але така новина була декілька місяців і вона була неактуальною, тому я пропоную переглянути це на власному досвіді. Отже, заходжу в Google Business. В мене там вже додано багато компаній, у вас може бути не додано нічого. Я обираю «Додати компанію», одну, прописую зал Арт_Бро. Так, їдемо далі. Я не пам'ятаю, який тут індекс, тому я собі йду в Google і дивлюся, підглядаю. Ми дійшли до цього етапу. Тут я завжди раджу не погоджуватися розміщувати рекламу, тому що воно вам дасть обмежений дуже режим і буде зливатися гроші. Якщо ви вже хочете в Google запустити рекламу, краще це робити через спеціалізований сервіс, який називається Google Ads. Тут краще натиснути «Пропустити». Вітаю! Отже, пройшов рівно один день, і я пропоную перевірити, чи додалася мітка на нашу карту. Отже, прописую назву, власне, яку ми вписували.
Перевіряю в місцях і бачу конференц-зал Арт_Бро, додана мітка. Е, можливо, скажете ви, так воно спрацювало, тому що авторизовано на ту пошту, тому я відкриваю окремий браузер, так само ввожу в нього, давайте я спочатку зроблю, бо я перед тим перевіряла. Опускаюся нижче, бачимо, що ми не авторизовані, і так само бачимо, що конференц-зал Арт_Бро вже доданий на мапу. Можемо відкрити цей профіль, переглянути інформацію і продовжити його редагувати.